Книжкові мости єднають серця. Під такою назвою ще місяць тому на Прикарпатті стартувала благодійно-просвітницька акція. Упродовж цього часу в області збирали українську літературу різного жанру. Усі книги передадуть бібліотекам Донецької і Луганської областей.
Книжки для мешканців Сходу, крім хліба насущного, у Івано-Франківську вирішили підтримати жителів Донбасу і духовним. Прикарпатці уже найближчим часом планують відправити жителям Сходу колекцію сучасної української літератури. Формують її в обласній бібліотеці імені Івана Франка. До акції долучилися книговидавці, чиновники, підтримала і облдержадміністрація.
Акцію спільно з обласною науковою бібліотекою ми ініціювали двадцять третього вересня. Більше місяця тривав збір книг з-поміж наших місцевих видавництв, простих громадян, письменники долучилися, долучилися райони. Загалом станом на сьогодні зібрано більше п'яти тисяч книжок, які спільно з самообороною, у нас є певні домовленості, ми передамо найближчим часом на Східну Україну.
Книга, кажуть організатори, змушує людину думати, щоправда, як змусити взяти її до рук мешканців Сходу, та ще й в умовах бойових дій питання непросте. Ініціатори погоджуються, крок у формуванні єдиного гуманітарного простору запізнілий, але вкрай потрібний.
Принесли переважно книжки наших прикарпатських авторів, також подарункові книжки, які приїжджали гості до нас на відвідини, це твори Шевченка. І я сподіваюся, що основне зусилля, яке я хотів би, щоб люди на Сході відчули, це в першу чергу патріотичність, що ми громадяни нашої держави. І саме дух націоналізму, націоналізму має коріння у нас в Західній Україні.
Такі акції сьогодні надзвичайно необхідні, тому що от питання патріотичного виховання – це є на часі. І ми побачили, скільки цінної хорошої літератури і видавці, і місцеві автори, і просто читачі дарували колегам, друзям на схід України.
Усю літературу передадуть бібліотечним закладам Донецької та Луганської областей. Серед зібраних книжок популярні на Західній Україні наукові, історичні, художні, дитячі та сучасні україномовні видання.